Включаємо нашу духовку десь на 65-70 градусів приблизно. Визначаємо температуру за допомогою ось такого градусника. Вміщалося сюди десь кілограмів 6-7. Ця зроблена димова шафа своїми руками буквально в рази, в десятки разів дешевша, ніж професійна. Це ось камера охолодження, тобто очищення диму. І сюди в оцю банку стікають смоли. Привіт, друзі! Сьогодні у нас незвичний випуск. Хочу зняти відео про свою першу коптильню, яку я зробив своїми руками. Достатньо дуже швидко, буквально за декілька годин. Взяв ось таку стару духовку, духова шафа електрична. Так, вона так валялася в мене без діла вже декілька років. Я її купував вже БУ. Достатньо недорого, буквально, мабуть, за $50, пару тисяч гривень. На той момент це була, мабуть, взагалі 1000 гривень, так як це було дуже давно. Так, і ось з такої старої духової шафи я зробив свою першу коптильню, так як було м'ясо, різав поросят і не було куди дівати це м'ясо. Потрібно було швидко щось придумати, щоб робити якісь м'ясні делікатеси для продажу, так як це легше набагато продати, але не завжди легше. Є свої нюанси. Так, значить, за основу я взяв стару духовку, ось таку, достатньо великого розміру. Зараз я її зніму поближче і розповім нюанси, що мені прийшлося переробити для того, щоб можна було в ній коптити вироби. По суті, вийшла в мене коптильня як для холодного, так і для гарячого копчення, так як корпус духовки термоізольований. Так, не дуже гарно термоізольований. Я ще зверху накривав чимось, ковдрою якоюсь для більшої ізоляції. Так, зараз розповім поближче. Так, ось така духова шафа. Тут ось регулятор температури. Значить, всередині два тена, один ось тут, інший зверху. Так, інший ось тут. Потужність 2,2 кВт, по-моєму. Так. Із ось такої решітки я зробив підвіси для своїх перших м'ясних делікатесів. Так. Робив з усього, що було під руками, так, для того, щоб здешевити, по-перше, і не замовляти відразу багато деталей.
Що я тут доопрацював? Значить, зробив ось такий отвір з однієї сторони, так, і такий самий з іншої сторони. Достатньо легко його зробив і просверлив сверлом 5 мм по кругу, і потім з'єдналося і вибив так цей отвір, а потім вставив трубу, тут затягнув гайкою ось. Так, і якщо там трішки щілини залишилися, я ось такою холодною сваркою все замазав. Вона застила буквально за декілька годин. Так, і вже можна було працювати. Єдине, що день чекав, поки прийде ось цей димогенератор, але все одно достатньо швидко його мені прислали. Коштував він 2,5 тисячі. Користуюся ним уже близько 2 років. Він уже напрацював декілька тисяч годин точно, і з ним, в принципі, нічого не трапилося. Вже такий засмальцьований, тут трішки вже вигорівши все. Ось такий димогенератор. Я думаю, що всі знають, як він працює. Це ось камера охолодження, також дистиляції диму, тобто очищення диму. І сюди в оцю банку стікають смоли, ті вредна смола, яку не бажано вживати в харчуванні. Так, це саморобна коптильна камера майже повністю справляється із своїми функціями. В принципі, тут є доопрацювання, які я зробив. Так як в духовій шафі немає конвекції, я конвекцію роблю вентилятором ось цим, який стоїть на димогенераторі. Включаю його десь на півпотужності, і він трошечки продуває повітря у духовій шафі, так, для того, щоб воно не застаювалося, так як якщо немає конвекції, зрозуміло, що зверху гаряче повітря, знизу холодне повітря, а треба, щоб хоч щось піддувало. Цього димогенератора вистачає, так як димова шафа не дуже велика, і поток повітря потрібний не дуже великий. Так, як саме вона працює? Перший етап копчення нашого м'яса — це включаємо нашу духовку десь на 65-70 градусів приблизно. Визначаємо температуру за допомогою ось такого градусника всередині самої термодимової шафи. Так. І вже потім регулятором настраюємо, щоб вона була точно такою, як нам потрібно, тому що тут регулятор не точний. Якщо, допустимо, поставимо ми на 100 градусів, це не значить, що там буде рівно 100 градусів. Бажано цю температуру контролювати вручну за допомогою ось цього градусника. Так. Перший етап — це утеплення продукту нашого м'яса. І ось цей вентилятор ми не включаємо для конвекції. Так, значить, десь годинку-півтори отеплюємо при температурі 65-75 градусів. Потім, значить, включаємо цей вентилятор на повну потужність і ставимо температуру градусів 70. Підвищуємо температуру до 70 градусів. Так, потім ми включаємо цей вентилятор, температуру не міняємо. Так, відкриваємо ось цей отвір. Просушка продукту — це один із найголовніших процесів, якщо ви хочете, щоб ваш продукт, м'яско це чи ошийок, чи баличок, чи підчеревина, були на вигляд дуже апетитними, такими яскраво коричневого кольору, треба дуже гарно пройти просушку. Так, в принципі, ця духовка не дуже великого розміру, і цей вентилятор справляється з просушкою, але можна було б трішечки більш потужніший поставити, щоб ще гарніше сушився продукт наш. Так. Потім, коли ми просушили наш продукт, знову ж таки загружаємо наш димогенератор. Так, вентилятор її не виключаємо. Так, розпалюємо димогенератор, температуру ставимо десь на 80 градусів, але визначаємо її за допомогою ось цього градусника. Так, отвір цей ще відкритий. І наше м'яско коптиться десь півтори-дві годинки, вже дивимося по тому, як воно забарвлене. Потім, значить, після того, як ми подивилися, що наше м'яско вже приємно коричневого кольору, виключаємо димогенератор.
Так. І нічого не міняємо, просто робимо так, щоб диму вже не було, але цей дуйчик потрібно, щоб дув. Це для того, щоб була якась конвекція, так як тут конвекції немає, а обдув якийсь потрібний. Але не на максимальну потужність, десь на третину, половину потужності цього вентилятора. Так, десь годинку коптимо без диму вже, десь при температурі 80 градусів і із закритим цим отвором. Так, і потім уже, коли наш продукт досягає 55-60 градусів температури всередині, в жаровню сюди подаємо кип'яток, кип'ячену воду, так, щоб вона парувала, так, і робимо варку продукту. Температуру залишаємо ту ж саму, десь 80 градусів, і чекаємо готовності нашого продукту. Ось таким чином ми досягаємо того ж результату, що і в професійній димовій шафі, але ця зроблена димова шафа своїми руками буквально в рази, в десятки разів дешевша, ніж професійна. Можливо, результат, ну, трішки гірший, але не набагато. Якщо приловчитися, декілька разів покоптити, вже тоді певні нюанси ти пристроїшся до саме цієї духової шафи, розумієш, яка температура, щоб чітко настроїти, тому що вона краще працює на високих температурах, так, а на низьких температурах дуже важко піймати ту, що потрібна тобі для виготовлення м'яса. Так. Потім уже наступним етапом еволюції моєї коптильні була автоматика і конвекція. Я сюди, ось сюди ззаду був, установив конвекцію і придбав автоматику і відключив ось ці два тени, які є тут. Зараз покажу, як виглядає конвекція. Так. Ось таку конвекцію я поставив, вирізав з другої сторони ось такий отвір і прикрутив сюди конвекцію, потім поставив терморегулятор І вже з такою системою було набагато легше працювати, так як все автоматично робилося. Ці тени відключив, верхній і нижній, вони вже не потрібні були. Це вже трішки дорожче виходить, так як така штука коштує 2000, мабуть. Ні, на той момент 1500 гривень коштувала вона. І автоматика десь до тисячі мені вийшла. Так. Але декілька місяців я пробував коптити без неї, і все гарно виходило. Значить, забув сказати про загрузку. Вміщалося сюди десь кілограмів 6-7 ковбаски. Я коптив і ковбаску тут, і баличок. Приблизно від 5 до 7, в залежності від того, які куски по розміру, по довжині. Тобто. Так, і більш-менш якісна продукція виходила. Головне знати всі нюанси про виготовлення.